Друзі, привіт всім! Мене звати Олексій, ви на каналі Oleksii Antonenko, і ми з вами знову у Würzburg. З Дімоном на велах катаємо. Всім, друзі, Würzburg не туристична, скажімо. Зараз ми знаходимося в цій локації не для туристів, а для місцевих. Чи для туристів теж?
Та тоже, наверное.
Ну, Дімон вважає, що для туристів теж можна. Ну ладно. Окей, хорошо. Короче, тут можна поплавати. Ну, саме тут написано, що не можна плавати, якийсь причал, що-то таке. Туди, там ми з вами були в тих випусках. Туди от прямо по курсу ми бачимо зона барбекю там. От люди шашлики жарять, спортом займаються. Ви ж знаєте, що тут так просто шашлики пожарити не можна. Тобто це воно все діло наказуємо, штрафується. От. Ну, а це ріка Майн. Ну, вона тут така от, якби не повноводна, не широка. І навіть там далі, я так розумію, є пляж, да, там де от це саме. І люди купаються. Ну, сьогодні, ви знаєте, така дивна сьогодні тут погода от у Німеччині. Ну, там от теж щось видно, шашлики чи що жарять, дим там іде. А, тут дома, да. Вчора була спека десь до 34, навіть 35, десь отак от показувало. Сьогодні, ну буквально градусів там, я знаю, 20, 25, може на сонці не більше. Поэтому хотіли і сьогодні покупатися. От, я на річці, до речі, в Німеччині ні разу ще не купався. Але ж я так дивлюся, що, мабуть, все-таки холодно буде сьогодні купатися. Короче, таке. А ось, друзі, мій, точніше не мій, ну як, тимчасово мій фарад. От я на ньому, це Дімона. Ще один велосипед. Він мені його здав в прокат чи в оренду на сьогоднішній день для велопрогулянки по Würzburg. Мій фарад. До речі, друзі, зараз не просто поїздка, а тест мого нового телефона. Ну як нового? Не зовсім нового, іншого, скажімо так. Це Google Pixel 6. От нещодавно взяв. І зараз тестую, як він знімає, як він веде зйомку, як він фотає. Якраз випала така нагода протестувати його. До речі, такий от дуб. Чи дуб? Ні, не дуб. Кльон. Але ж дуже такий давній, судячи по Ага. А там якийсь от купол ми бачимо. Ну тут якась промзона. Щось тут роблять, виробляють, можливо, то завод. Я вам не скажу. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Тут такі дерева, платани всякі, що хочеш. От. Велодорожка і пішохідна дорожка. Тобто зона відпочинку, рекреаційна зона, рядом Майн. От на Майні люди періодично купаються. Ну, ми проїхали те місто там, де пляж. Вот. Ну, а зараз прямуємо прямо. Коротше, далі буде. В тих випусках ми з вами бачили Würzburg туристичний. А тут з більш такого сучасного, чи як повсякденного боку. Тут ми прямо по курсу бачимо промзона, от річка Майн. От, і тут, ну, подейкують, що, можливо, деякі персонажі навіть намагаються ловити рибу. Проте це на рівні слухав, ця інформація якби не підтверджена. І, як ви знаєте, в Німеччині нелегальний вилов риби суворо заборонений, карається штрафами, тому не намагайтеся цього робити. От. А якщо хочете ловити рибу в Німеччині, можна це на законних підставах зробити, здавши іспит, отримавши свідоцтво відповідне.
Прикольно. Залівчику, якщо тобі удочку закинув, то все. 3,5. Прикольно. Тут, я думаю, і риба є хороша.
Можливо, тут і є риба хороша.
І ніхто тебе тут не побачить.
Да. Ну це в ніякому разі не пропаганда ловити рибу тут. <laughs> Це власні припущення.
Ну, є такий момент заводь яка.
Да, заводь красиво. Що не кусає комари, блін, чи що?
Можна пробувати.
Да.
А тут, друзі, раніше був берег. От раніше ріка Майн сягала аж. Що воно гризе мене? Мошка якісь чи комарі.
Вимито водою, бачиш?
Да, от можна побачити, як вимито водою. Такі схили. От, а потім вода відійшла і остався такий берег, такий обрив.
Бережок. Дівчата гарні.
Дівчата ходять файні тут такі. <laughs> От. От дивіться. Коротше, отут от був берег, а зараз берег переніс. Тепер тут берег.
А джерела так і б'ють.
А джерела залишились. От бачите, там тут погано видно. Да, струмочки. Люди спортом займаються. Бігають. От зараз тестуємо також мікрофон, як мене чути. Раз, два, три, три, два, раз. Якийсь такий цікавий об'єкт. Не зрозуміло, що воно таке. От, по вигляду напоминає нібито якісь <laughs> яйця динозавра, да? Таке от щось інтересне. Виноградники бачимо там. А там готель з чудовим видом на природні ландшафти Würzburg.
Щось там боксірують.
А отут ми бачимо така площадка. От, там прямо Майн, туди виноградники пішли. А тут така площадка, тут періодично різноманітні фести, тусовки, дискотеки проводяться. На одному із них Ю und Du ми от були. От, до речі, вставлю трошки відео, якщо вийде. Далі буде. Тобто тут, щоб ви розуміли, стояла
You're the magicians of 16 in their dreams.
Da haben sie zum Abschluss nochmal ein kräftiges Feuerwerk abgeliefert.
Щоб ви розуміли, стояло одновременно скільки? 5, по-моєму, 5 чи 6 сцен. І на кожному якась одночасно, наголошую на цьому, одночасно відбувалося якесь дійство, якийсь концерт. Тобто тут, допустим, був рок-сцена, туди далі фольк-сцена, от, там от дискотека «Клубняк», туди от реп якийсь пішов, там хіп-хоп і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, ну, дуже потужне дійство таке було. І от, до речі, от зараз ми проїжджали, я кажу, що Дімону десь тут от, власне, відбувалася ця тусовка не так давно, не так давно. А він каже, що саме на цьому місці, де ми проїжджаємо. Да, до речі, цей фест був безкоштовний. Правда, на вході всіх обискували, забирали навіть воду, нічого съестного не можна було з собою проносити. Ціни, відповідно, фудкорт був, все, що хочеш, можна було поїсти, купити, попити, естественно, пиво, інші напої, не алкогольні. От, ну, ціни відповідні. Отак от. Там, друзі, ми бачимо старий мост або п'яний мост. Там, де ми з вами гуляли, пам'ятаєте, от, мост зі скульптурами 12 святих. Такі, як в Прагі, наподобі. От, а тут така набережна, прогулянкова зона, люди гуляють, відпочивають. Ну, ріка Майн, кораблі плавають. От десь на такому прогулочному кораблику можна покататися 2 години екскурсії такого релакса на воді коштують 15 євро. От, відповідно, можна з собою взяти щось там попити, поїсти. Ну, я поки що не катався. Це ще в планах. <laughs> От. Або купити на борту, так сказати. Теж є ресторан, фудкорт, от як розповідали. Тобто голодними ви не залишитесь.
Ну, ціни, відповідно, немалі, немалі. От. Там виноградники, там ми з вами тільки що от були. Ну, тут такі поляни, люди відпочивають. Коротше, отак от. Тож, друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, підпишіться на канал. З вами був я, Олексій. Всім до нових зустрічей і пока.